Норматив «Комплексна силова вправа» виконується впродовж однієї хвилини без перерви та складається із двох частин. Перша частина вправи – підіймання тулуба вперед з положення лежачи на спині. Друга – згинання та розгинання рук в упорі лежачи. Із вихідного положення лежачи на спині, руки за головою, стопи ніг зафіксовані, за командою «Вправу починай» протягом перших тридцяти секунд абітурієнт виконує максимально можливу кількість підйомів тулуба вперед. При поверненні у вихідне положення слід торкатися лопатками підлоги. Під час виконання нахилів уперед, коли абітурієнт повертається у вихідне положення, дозволяється незначне згинання ніг. Рівно через тридцять секунд за командою «Час» абітурієнт приймає вихідне положення упор лежачи. І далі без паузи упродовж наступних тридцяти секунд виконує максимально можливу кількість згинань та розгинань рук до тих пір, поки не почує команду «Стій». Під час виконання вправи тіло має бути прямим, руки слід згинати так, щоб торкатися грудьми підлоги. Результатом виконання вправи є загальна кількість підйомів тулуба вперед та згинань і розгинань рук в упорі лежачи за проміжок часу одна хвилина. Згинання та розгинання рук в упорі лежачи виконуються на рівній горизонтальній поверхні. Час не обмежений. Абітурієнт приймає вихідне положення упор лежачи. Руки прямі на ширині плечей. Кисті рук розвернуті вперед. Тулуб і ноги утворюють пряму лінію. Ноги разом. Пальці ніг упираються в підлогу. За командою «Вправу починай» абітурієнт виконує згинання та розгинання рук у ліктьовому суглобі з повною амплітудою, торкаючись грудьми підлоги. Результатом тестування є кількість безпомилкових згинань і розгинань рук за одну спробу. Не дозволяється торкатися підлоги стегнами, змінювати положення тіла та ніг, перебувати у вихідному положенні або з зігнутими руками довше трьох секунд. Також забороняється лягати на підлогу, розгинати та згинати руки не з повною амплітудою. Згинання-розгинання, виконане з помилками, не зараховується. Зверніть увагу, на кожне незараховане згинання-розгинання витрачається сила та час, тому радимо виконувати вправи безпомилково.